В другій половині XVIII століття Україна втрачає останні ознаки державності. Скасовується устрій і права міст Лівобережжя, які вони мали ще з часів Речі Посполитої, скасовується Запорізька Січ, полково-сотенний адміністративний поділ України, Київська митрополія втрачає автономність і українські єпархії стають напряму підконтрольні синоду, а вільні селяни тепер стали кріпаками. А в 19 столітті територію Гетьманщини поділили на губернії і була вибудована чітка вертикаль, що вела аж до самого імператора. Колишня українська еліта здебільшого змосковщується, а народ залишається тим самим зі своєю культурою, піснями, мовою. Але трапляються серед української еліти і патріоти, які розуміють, що український народ самобутній. Серед них Іван Котляревський, який пише твори на народній мові, який в Москві і Санкт-Петербурзі називають малоруським наречієм чи малоруським язиком. До Енеїди видають словник на 1500 слів, щоб і русскоговорящі змогли зрозуміти цей неперевершений твір. Згодом в 1818 році Олександр Павловський видає граматику малоросійського наречія. В 1823 році молодий студент Московського університету Іван Войцехович, незадоволений попередніми словниками, і публікує свій. Іван Петрович Войцехович народився в Баришівці в Переяславському повіті, в родині поміщиків-землевласників. Навчався в Московському імператорському університеті і там у 1823 році видав свій українсько-російський словник, де зібрав понад 1000 унікальних українських слів. Йому не сподобалися попередні видання словників, оскільки містили слова, запозичені з російської, латинської, німецької та інших мов. Звичайно, за основу Войцехович брав мову, яку чув в Переяславському повіті і, зокрема, в Баришівці. Словник можна знайти в мережі на кількох українських ресурсах. Зі словника дізнаємося, що наші предки 200 років тому на батька казали не папа, а тато. Москаль то був не тільки солдат, а й росіянин, а кацап — російський старобрядець. На священника казали пан отець, а не батюшка, а на його дружину пані матка, а не матушка. В словнику подані слова, які увійшли в сучасну українську мову, і наші предки користувалися ними 200 років тому: серветка, тиждень, пляма, цятка, пляшка, кухоль, лазня, ланцюг, шибка, зараз, а не січас, чарка, а не рюмка. В словнику є слова, які вийшли зі вжитку, так звані архаїзми. Чи був Іван Петрович Войцехович носієм української мови, невідомо, бо дворяни тієї пори могли говорити російською, як тоді казали, московською, або ж взагалі французькою. Але, безумовно, Войцехович добре розумів тогочасну народну мову.
Івану Войцеховичу було лише 22 роки, коли його праця побачила світ. Вік Івана Петровича був недовгим, помер він в 1825 році у віці 24 роки. Проте встиг одружитися, народити сина і залишити літературну працю, яка відображає мовні особливості лівобережної України.